Якби ви знали, скільки людей роблять завіти сатаною, щоб мати гроші, кар'єру, владу, вплив, і сатана їм це дає. Чому? Бо він цар цього світу. <laughs> Він тобі дасть. Но в нього дорога ціна – ТВОЯ ДУША. А так як ми, люди, ви можете просто обернутися до мене. У вас голова буде так боліти. Ні? Всіх. Може так крісла розвернути, і все буде добре. Так, а так от так дивляться люди на мене і думають, що я не хочу. Так як люди не вірять в духовний світ, в Царство Боже і життя після смерті, то вони кажуть, та що таке душа, ні? І тому вони заключають завіти, кровні завіти. Є дуже серйозні завіти, де пізніше дуже важко людей звідти витягнути. Бо це прокляття. Ну, на жаль, люди це роблять. Добре, ми ще будемо про це говорити.
Але можна витягнути таки.
Можна, ясно, що можна, тільки Ісус. Але це не відбувається в одну секунду, щоб ви зрозуміли. Деякі молитви, деколи над людьми треба молитись, деколи роками треба молитись, деяких без проблем одну молитву можна, і людина звільнена. То все в залежності, дорогесенькі, у яке прокляття ви влізли і ваш рід. Не будемо зараз вникати в це.